Як ви дізнавалися про те, що вам зраджували? Повернувся з відрядження на 4 години раніше. Дружина мала бути ще на роботі. Відчинив вхідні двері і побачив, як вона напівгола гуляє з моїм колегою на дивані. Він вибіг з квартири, а вона побігла у ванну і замкнула двері. Просидів на тому дивані близько години, бо не міг придумати, що робити далі. Зрештою, просто встав і вийшов, щоб вона могла вийти з ванної і одягнутись. Сподіваюсь, ти вийшов дуже тихо, щоб вона думала, що ти все ще там сидиш. Кажуть, вона досі сидить у ванній. Написав другові, щоб він позичив роутер. Він довго не відповідав, тому вирішив заїхати. Він жив поруч, під'їжджаю і бачу свою машину біля будинку. Я приїхав на службовому авто. Серце стиснулось, але подумав, що дружина теж з ним дружить. Можливо, у неї якісь справи пов'язані з роботою. Заходжу в будинок, знаходжу свого друга, одягнутого. Запитую, чи в будинку є моя дружина. Він. Вона забігала на декілька хвилин. Я взяв роутер і вийшов. Біля машини розвертаюсь і бачу, що на задньому подвір'ї ховається моя дружина в одному спідньому. Їй прийшло повідомлення від подруги. Я випадково побачив, але та подруга сиділа у нас на кухні і не тримала телефон в руках, тож я з цікавості відкрив і побачив фотографію пеніса. Що ж, у її подруги точно немає пеніса. Напевно. Ми розлучені. Колега сам вводив свій номер у мій телефон і підписав себе як Рейчел. Це було дуже підступно з його боку. Я спіймала колишнього завдяки довбаному Pokemon Go. Він поскаржився, що гра забирає багато пам'яті на телефоні. Я кажу, що у налаштуваннях можна подивитись, яка програма скільки місця займає. Ми разом відкриваємо налаштування, і я спокійно, без задніх думок кажу: от бачиш, Tinder займає більше місця, ніж Pokemon Go. Tinder, бляха. Це було і сумно, і смішно. Натрапив на блокнот дружини, на автоматі відкрив його. На першій сторінці був написаний план із 10 кроків із детальним описом того, як вона збирається кинути мене заради іншого хлопця. Я перетворив план на перший крок. Одного вечора вона написала не приходити, бо їй погано, але моїй сестрі терміново потрібна була толстовка, яку вона позичила моїй дівчині. Тож подумав, що візьму солодощів і все ж зайду до неї. Я постукав, вона підійшла до вікна на другому поверсі, закутана у ковдру, і вигукнула: «Здається, я сказала не приходити. Моїй сестрі потрібна її толстовка. Хто це?» Вигукує чоловічий голос. Я дивлюсь на неї. Я поговорю з тобою завтра, каже вона. Напевно, не треба. Гарного вечора. Приїхала додому, чоловіка не було. Хоча він ще годину тому написав, що вже їде. Якесь інстинктивне відчуття говорило, що він пішов до нашої спільної подруги. Він часто казав, що вона як сестра для нього. Поїхала до неї. Дійсно, там стояла його машина. Я постукала, ніхто не відповів. Я спробувала відкрити двері сама. Вони були не замкнені. У вітальні нікого не було, але було чути шум зі спальні. Заходжу, вони там. Він намагався виправити ситуацію декілька місяців, але мені було противно, коли він хоч якось мене торкався. Зрештою, ми розлучились.
Запросили нашого колегу додому і сильно напились. Вони пішли прилягти, а я лишився на кухні поїсти. Через трохи чую, як собаки шкрябаються у двері вітальні, тож пішов відкрити їх. Побачив, що дружина балується з колегою на дивані. Я простояв там 10 хвилин, перш ніж вони помітили мене. Вони вже роздяглись, він торкався її улюблених місць, наче добре знав їх. Тож я був впевнений, що це не вперше. Був радий, що дізнався. Відбулась напружена розмова з ними обома. Виставив його п'яного за двері. Була зима, мороз, вона благала мене піти і знайти його. Собака – головний герой цієї історії. Після декількох місяців вмовлянь хлопець нарешті переконує мене спробувати секс у трьох. Приходить наша спільна подруга. Він починає справу з нею, і вона: «Чорти, ти краще, ніж зазвичай». Усі завмерли. Він почав намагатись виправдовуватися, що просто думав про мене в той момент, але подруга почувалась такою винною, що всьому зізналась і благала пробачити їй. Більше не спілкуюсь ні з нею, ні з ним, але дізналась, що вони зустрічались понад рік. Подібні історії відбивають бажання зустрічатися.
Друзики, дякуємо за перегляд. До нових відео.